Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. А послухайте, хто це до нас сьогодні в гості завітав? Так це ж котик. Давайте, малята, з ним привітаємося, скажемо йому доброго ранку, доброго ранку, котику. Діти, котик мені щось шепче на вушка. Він не знає, де подівся сніжок, не знає, яка зараз пора року. Давайте ж йому допоможемо і розкажемо. Послухайте і ви, малята. Зараз, малята, пора року весна. Сонечко навесні яскраве, тепле, лагідне. Сонечко промінчиками пригріває землю і розтанув сніжок. Потекли струмочки. З'явилася перша травичка, а листочків ще на деревах немає. Де-не-де бруньки розкриваються. А я, малята, знаю деревце, яке перше прокидається від зимового сну. Це дерево звуть верба. На гілочках верби з'явились ось такі вербові котики. А давайте ми їх з вами, малята, розглянемо. На гілочках верби дуже багато котиків. Погляньте, вони м'якенькі, пухкі, як шерстка у нашого котика. І письменник Андрій Мяцьківський написав про вербові котики віршика. А давайте послухаємо уривок вірша. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий світ. Малята, давайте ще раз прослухаємо з вами віршика. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий світ. Діти, про що я вам прочитала вірша? Вірно, про котики-воркотики. А де живуть котики-воркотики?
На гілочках верби. І сьогодні я вам пропоную намалювати гілочки верби. Ми з вами на гілочках верби намалюємо котики-воркотики. А малювати котики-воркотики ми сьогодні будемо з вами пальчиком. А для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими гілочками. Малята, вам допоможуть намалювати гілочки батьки, а ви на гілочках намалюєте котики-буркотики. Ще нам потрібна для роботи фарба білого кольору і вологі серветки. Подивіться, малята, як ми будемо малювати котики. Подивіться, малята, скільки багато вербових котиків на гілочках верби намалювала я. А тепер пробуйте намалювати вербові котики на гілочках верби ви вдома з батьками і поділіться своїми світлинами ваших виконаних робіт. Ми з котиком будемо дуже чекати.